Всім привіт! Гарного чудового дня! Веселіше. Чому веселіше? Тому що я вже розпочинаю активізуватися в плетінні. А то все потрішки, потрішки, тепер вже, да, ще потрішки, але вже, вже веселіше. Так, заєць. Заєць веселенький, гарненький зайчик такий. Так, що в цьому зайчику? Так, піднялася. Небагато, але піднялася. Так, ну у мене тут, бачите, такий шматочок, ще, в принципі, тут нічого не видно. Ну, але якщо придивитися, то тут ось цей шматочок. Це ось так лапки пішло. Так, тепер тут шматочок і тут шматочок. Це ось животик, лапки тут трішечки, так. І ось трішки у мене є хвостика. Так що отак веселенько двигаємося. Ось таке зайченятко буде. Так, ну, лапку тут і тут лапку потім доплету. Ну, але вже ось так потрішки йдемо. Плету. Плету. Так. Далі. Далі, що я вам хочу показати. А далі, а далі ось ця схемка, так. І тепер вам показую, що в мене. Так. Так, в мене розпочався потрішечки малюночок. Так, це нитки були бавовна. Це десятий номер ниточки. Так. Розпочався вже малюночок у мене. Така ось, бачите, вже її форма трішки виплітається. Ось отак. Отак уже в мене потрішки йде. Ну, ще ось тут буде вона збільшуватися. Так. Так що є. Далі виплітаю. Так, ну, вже, я, я ж кажу, вже і самі навіть більш, більш радісно того, що я вже получаю задоволення. А то ті дні плетеш, воно так якось складно було. Декілька такий був період. Так, тепер дивіться, вчорашня красуня. Так, по схемці прохожуся. Так, і я також декілька рядочків тут зробила.
Так, і піднялася я ось на цей рядочок, так. Так, тепер дивіться, що у мене тут, яка вона гарненька робиться. Виплітається така. Та, це тонкий акрил молочного кольору. Так, тільки тут я робила із скользящої петлі. Ниточку ще не заправила, ну, потім заправлю. Так, ось така вона получається. Така цікавенька, простенька, але цікавенька така. Ну, так можна подивитися на цей початок, як є, і сказати, що е, навіть, навіть, ну, так подивитися, сказати, не дуже простенький такий узор. Але ні, у нас насправді виплітається дуже просто, але ось така цікава сама по собі буде. Так що, так, ось рядочки йдуть. Ось так. Так, ну і на сьогодні поки все. Але все одно, все одно веселіше. Веселіше від того, тому що я вже вчора, а, ви знаєте, вже отримала насолоду від плетіння. Тому що той період, який у мене був, я плела, ну якось було складно. Складно втому, втомлювалася, роботи багато було. І, ну, хоч трішки, ну, хоч якось. А це ні, це, це реально вчора я <laughs> ще е, насолоджувалася. Так що, так. Ну, далі насолода буде тривати, а я вам буду показувати, що у мене ж виплітається. Тому до завтра, мої любі, мої дорогі. Дякую вам, що ви мене дивитесь, за лайки, за ваші теплі слова в коментарях, за просто ваші смайлики, за просто, що ви просто є. Я всім вам щиро дякую. І хочу ще, я знаю, що мене дивляться дуже багато а, мусульман. А, тому вчора вийшла конференція «Глобальна криза ума пророка Мухаммада». Під відео залишу посилання на цю конференцію. Кому буде цікаво, подивіться. Але хто і не мусульманин, також подивіться. Також там дуже багато різної інформації цікавої. Дивіться. А я вам, як завжди, бажаю гарного, чудового настрою. Нехай уже день ближиться до вечора, хай цей вечір буде чудовим. Чудовим, чудовим, чудовим. Ніч тихою, мирною і спокійною. І доброю, гарних снів. І до зустрічі завтра. Пока-пока.